І знову ж таки надходить оперативна інформація, друзі. У ніч на середу в Одесі через ракетну атаку росіян загинуло троє людей, ще троє були поранені. Це інформація від голови Одеської обласної військової адміністрації Олега Кіпера. За його словами, ворог атакував Одесу балістичними ракетами. Внаслідок атаки загинуло троє людей, ще троє поранені. Постраждалим надається уся необхідна медична допомога, є пошкодження цивільної інфраструктури. О третій п'ятнадцять ночі мер Одеси Труханов доповнив, повідомив, що в результаті нічної атаки ворога постраждали житлові будинки, вибито вікна та двері. За його словами, вранці на місці розпочне роботу оперативний, розпочав, мабуть, уже роботу оперативний штаб районної адміністрації. Труханов каже, дорогі одесити, ви бачите, що у ворога розпочалися сакральні дати. Другий день поспіль він запускає по нам балістику. Я вас дуже прошу максимально швидко реагувати на сигнали повітряної тривоги та оперативно рухатися у безпечні місця. Це дуже важливо для збереження вашого життя і здоров'я. Ми ж, в свою чергу, сильно сподіваємось, що подібні інциденти дуже сильно впадуть у око нашим партнерам і вони розширять список номенклатури в на тему протиповітряної оборони і дадуть змогу захистити Одещину. Це неймовірно важливо і дуже потрібно. І на завершення інформаційної години оперативну ситуацію обговоримо із речником Української добровольчої армії «Південь», головою громадської ради при Одеській ОВА Сергієм Братчуком. Пане Сергію, я вас вітаю.
Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю.
Героям слава! Маємо інформацію про те, що знову Одещина під атакою. І за сьогоднішню ніч від атаки, судячи зі всього, наскільки я бачу з оперативної інформації, знову балістики, загинуло троє людей. Більше деталей від вас чекаємо, якщо є інформація.
Сьогодні приблизно двадцять третя двадцять шість було, був нанесений перший удар. Хочу відразу сказати, що сигнал повітряної тривоги він пролунав своєчасно, хоча розуміємо, що це дійсно балістика, це «Іскандери М», три ракети ворог відправив з території тимчасово окупованого Криму. Було кілька хвилин для того, щоб, ну, скажімо так, перейти в укриття або максимально знайти те місце, де можна себе убезпечити. На жаль, є у нас сьогодні дійсно загиблі, у нас є постраждалі, поки що, слава Богу, цей список не оновлюється, хоча, відповідна руйнація на об'єкті цивільної, підкреслюю, інфраструктури, вона є. Зараз ще відбувається, ну, скажімо так, дорозвідка. Сподіваюся, що там не буде знаходитися людей, і ми все дуже всі віримо. Балістика, те, що найболючіше сьогодні є для Одеси, зокрема, і бачите, у нас вчора був день жалоби, і ворог так, таким чином цю добу закінчив. Розуміємо, що для росіян є такий певний сакральний календар на початку травня. Ми говоримо, звичайно, не лише про перше, не скільки про перше травня. Попереду друге травня, День перемоги України у битві за Одесу ще в чотирнадцятому році. Для росіян вони визначили свої рашистську ідеологію зовсім по-іншому. Ну і, власне, дев'яте травня. Базово, звичайно, війна вона продовжується, обстріли можуть бути.
Але закликаю всіх бути особливо пильними у ці дні, зберегти себе та своїх рідних. Ну а так ситуація, вона є повністю контрольована і владою, і силами оборони. Це щодо можливих провокацій, наприклад, другого травня, про які вже почали задавати питання, але впевнений, що і та контрдиверсійна робота, яка проводиться, зокрема, Службою безпеки, вона завжди дає свої результати.
Пане Сергію, будемо дякувати за зведення по оперативній ситуації. Речник Української добровольчої армії «Південь», голова громадської ради при Одеській ОВА Сергій БРАТЧУК був з нами на фінал години.